Дорогі мої українці, дорогі мої люди, як багато я отримую від вас повідомлень про те, що я виїхав, виїхала і не дозволяю собі жити, не дозволяю радіти життю, щось викладати в сторіс. Як я можу радіти, коли там українці в небезпеці, коли там гинуть люди? Я не маю на це права. Насправді ви маєте повне право радіти, насолоджуватись життям, виставляти це в сторіс. Бо ви отримали такий шанс. Бог, Всесвіт, хто в кого вірить, дав вам цей шанс. А те, як реагувати іншим людям на те, що ви в безпечному місці, це їх вибір, це їх зона відповідальності. Заздрити вам чи радіти за вас. У вас є шанс, і ви можете або ним скористатися і жити, або мучитись. Вам вибирати. А ті, хто заздрять, думайте, чи принесе це вам користь. Якщо ви виїхали, знаходитесь в безпечному місці, скористайтесь цим. Щоб вас не мучила совість, що ви не тут, не з іншими українцями. Донатьте, допомагайте, шукайте можливості. Не потрібно просто постити жахи, які тут відбуваються, а знаходьте способи допомагати якось, якщо не фізично, то фінансово. Будьте щасливими. Хай нещасливих людей стане більше. Скористайтеся цим шансом. Навчайте дітей, робіть висновки і доносьте правильну інформацію. Робіть те, що ви можете робити. Впливайте те, на що ви можете впливати. Особисто я, коли бачу приємні сторіс людей, я не засуджую. Я радію, що хтось вижив, що хтось може насолоджуватися життям. І ці думки, ці відчуття, вони мені покращують настрій. А люди, які заздрять, дивлячись на прекрасні, мирні, щасливі картинки людей з іншого життя, задумайтесь, що вам дасть такий спосіб мислення. Спосіб мислення на кшталт «ви там, у вас все добре, а ми тут». Що це вам дає? Це вам дає підвищену тривожність, це вам дає стрес загалом, це вам дає поганий настрій, да? Це впливає на ваше спілкування з дітьми, там, з партнером, да, на все. Це вас руйнують, ці негативні заздрісні думки. А якщо ви будете думати про щось хороше, як добре, що цим людям вони змогли спасти, що вони вигризли своїми силами ці можливості, це буде вас наповнювати, давати вам енергію, сили і казати, який я молодець, а я тут, і я так само справляюсь. Ви обираєте свої думки, ви обираєте реакцію на ситуації. Тому я вважаю, що нам потрібно об'єднуватися тим, хто виїхав, тим, хто лишився, спілкуватися, підтримувати один одного, мотивувати і єднатися. Бо тільки так ми, українці, зможемо вижити.
Так, тут в Україні ми так само насолоджуємося життям, не дивлячись на всі ці бомби, потопи, втрати. Ми навчилися, ми настільки адаптивні стали, мені здається, ніхто в світі зараз не є таким адаптивним, стресостійким, як ми, українці. Тому в нас треба вчитися оцій жагі до життя, прагненню до життя, силами і вмінню радіти. Подивіться, весілля, вони є, діти народжуються. Ми маємо радіти, насолоджуватися життям для того, щоб продовжити свій рід, щоб мати ресурси, сили, допомагати боротися з цією ворожою напастю. І ми переможемо.